Якщо попаде по вам, то вже не почуєте.
А так собі стоїш в цій Антонівці, здається, що все спокійно, сонце світить.
Летит.
Що це? Це наш?
У нас тут постійно таке.
Тут же через річку буквально знаходиться ворог.
У нас ігра прийшла вже со смертю.
Червоно-чорний прапор тут висів, він буде висіти.
Друзі, вітаю! Мене звати Надія Суха, ви дивитесь Bihus Info, і ми з Андрієм заїжджаємо в Антонівку дуже близько до Херсона і через річку Дніпро, можна сказати, межує з ворогом. Ми ж в машині постійно дивимося в небо, тому що в будь-яку секунду над нами може висіти ворожий дрон, і доводиться бути тому обачними.
К кролям. Кролика.
Кроля, у вас є кролики?
Да, да, моя хорошенькая. Эй. Ну а что нам робить? Что нам робить, моя хорошенькая? Я вот ухожу, мне так, чтобы что-то делать, вот я все рву, знаю, что летают. Могут в любое время могут убить. Но я не боюсь уже. Я что будет, то будет уже.
А що ви робите, коли літають, коли чуєте, що...
Я вам скажу, как было. Я вчера шел домой, вот, вот, вот здесь церковь, это моя улица. Иду, летят дроны. Ну, я бачу, где наша, где это. Летит. Ага. Я смотрю, что-то от, от, от меня чуть далеко. Что думаете? Я давай прятаться. И он пошел аж, аж туда, за полкилометра. Сбросили бомбу. Хорошо, что это не возле меня. Понимаете, вот есть люди ховаются, прячутся, боятся. Но я не боюсь ничего.
Летит.
Що це? Це наш?
Ой, подожди, подожди.
Господи Боже!
Тихо. Тихо, тихо, тихо.
А дайте я вам что скажу. А чего вы так боитесь?
Та я ж це несподівано.
А, ну вы извините, вы в форме.
Знаєте, найстрашніше, що коли все ніби добре, літо, а потім щось починає летіти, і це не...
Они, знаете, за кем следят? Они следят, вот машина приехала, вот они за машинами следят.
Угу.
Вот если машина проехала, там дорогая, человек новенькая, они вот стараются попасть и убить вот человека.
Угу.
Ну.
Ви не думаєте звідси їхати?
Не, ну а куда, ну вот скажите, вот, вот ехать, куда я буду ехать? У меня брат больной, больной коллега, он не может дать на ногах стоять, лежачий, слепый. Ну как я заберу его? Если России, дай бог, хаты уже не будет, то, пробачьте, будем где-то будем просить на Западе где-то у кого-то, у хлопцев, то вообще у людей будем просить. Хоть, хоть каждого, извините, только за подъезд, за вот, хоть даже.
Обзывать Бендера, они, между прочим, хорошие люди. Сколько, сколько нам помогают, приезжают, и, меня и картофеля, и морковь, и цибули, все, все, все. Куда текать? С Карабаха убеж, убегли, так. Ну, здесь война. Ну что ты, ну, я буду в Украине, лучше помру здесь. Я Антоновку не брошу никого. Я каждый, каждый день молюсь, боженька, чтобы это русские отсюда текали отсюда. Чтобы украинские солдаты были живы, те, которые померли, Царство Небесное, чтобы дома наши были целые, и люди были все живы-здоровы. И всегда кажу, слава Украине, чтобы все были все живы, хлопцы наши, героям славы.
Героям слава.
А я собак ходю, кормлю, жалко животних, кішки, собаки.
А, ну звісно. Тут же через річку буквально знаходиться ворог. Ви ходите тут так спокійно по вулиці.
Доця, мені ж уже все одно, мені під вісімдесят, яка різниця, що мене на дорозі вб'ють, що біля того. Це жалко молодих, жалко в кого дітки невеликі. О.
Не лякаєтесь, от там щось гримнуло, от якісь
Учора хлопець вихватив мене з центральної дороги, я йшла туди, там собаки годую, там собаки годую, кішки годую, хоч оце ж зварили, прийшла додати. Вихватив хлопець дрон, літає, я ж то не бачу. Ні, як ночі, то я бачу, де дрони. Ну, ето. А як днем, то я ж не бачу. То він вихватив мене з дороги і тільки туди під ту вулицю, під кусти я прямо впала, так, так виругала його. А він вертається, каже, ви мені вибачте, бабцю. І через минути дві, як жахнуло, там зірвалося. А воно дрон з тим, ну, щось, він каже, там граната і, і ще щось було там.
скидом. Скидає. Угу.
Ну так рвонуло сильно-сильно.
Ну, ви ціла, слава Богу, все.
Так, я ж тут, а воно трошки далі туди, видно, трошки не підрозчитав.
А вам пропонували, може, виїжджати звідси, ні?
А куди я поїду? Та мені одинаково де вмерти. У мене,
А що ж можна пожити?
доця, ну мені під вісімдесят, скільки можна вже. До побачення. Іду, можете не гавкати, я вже прийшла.
А так собі стоїш в цій Антонівці, здається, що все спокійно, сонце світить, але постійно щось бахкає, і ми дивимося в небо, бо в будь-яку секунду може щось прилетіти. Зараз будемо дуже швидко рухатись, тому що по відкритій місцевості дуже небезпечно.
Ну, якщо ми встигнемо, ми маємо забирати. Надія.
Сережа.
Е, розкажіть.
А летить де-то.
А що це летить?
А може той чаєчки, либо самолетиком.
А це розвідувальний дрон летить?
А не, не факт.
Це упало. Це впало.
У нас тут постійно таке. Нас ніхто вже не обращає внимания.
Але треба тримати руку на пульсі. Да. Можна так і прогавити.
Да, бо у нас, у нас генератори на воду працюють.
Угу.
Да, от у мене по времени їх треба включити. Зараз один включив, ще ще три включу і потім виключаю по времени.
Угу.
Последній раз що-то таке сильне, це з танка заді мене метрів двадцять упав снаряд. Якщо попаде по вам, то вже не почуєте. Пролетіло, ну жахне, ну контузія. Головне, щоб, ну, ми привикли, ми отморожені вже.
Угу.
У нас ідуть в наушниках, собираємося кофе пить, гранати понавкидати. Ну, от так ми там живемо. Ну, поки, як некоторі кажуть, треба вертатися, нельзя сюди вертатися. Ну, якщо ви знаєте, що таке виход, куди може прилетіти, коли ти стоїш, ти знаєш по звуку, куди воно летить, откуда воно летить.
Не можна.
А той чоловік, який ні, ну, воно може упасти, один малейший осколок в голову і гіля гуси.
А що ви робите, коли летить? Ну, коли ви розумієте, що це вихід був.
Ми, е, у нас е, е, отак, <laughs> куди летить? Ми всі, ну, як ото, е, цікавість.
Угу.
А куди? А що? Да, коли сильно близько, ми ховаємося. У нас ігра прийшла вже зі смертю. Ми вже отморожені, як ото по-нашому. Ну, по-другому сказати нема. Ну, люди на городах, да, дома розбивають часто, то знаходиться там, перекрили, накрили. Так стоять дуже багато розбитих.
А ваш дім?
Мій то, то весь в осколках, ну, позакривали, позаклеювали, да, стоїть. Ну, я вважаю так, нормальний чоловік тут сидіти не должен. Сюди треба акуратно, менше приїжджати.
Ще три дні тому три бабці, пенсіонерки, теж були поранені внаслідок скиду з дрона ворожого. Вони прилетіли, вони бачать, що старі люди стоять, але їм, ну, не кидають.
Їм немає різниці, по кому працювати.
Не, ні, немає. Ну, мабуть, є певна задача залякувати, щоб була паніка.
Угу. Щоб ви розуміли, рік тому е, тут був прильот каба, а згарищем тут пахне досі. Дуже такий виразний запах просто всього, що тут погоріло.
Людина загинула в минулому році, та вона була в гаражі. Гарний майстер був, він тут, ну, всі його знали.
Криша побита, вікна побиті, а смисла немає його робити, бо стріляють і, і, і а?
Це від, це від влучань?
Да, да, да. Це ж як нас звільнили оце у двадцять другому році в листопаді, а це у грудні, оце у нас оце у сусідки геть зовсім поламала, а нам оце кришу, вікна побила, повибивала, там в комнаті двері, там, ну, коротше.
А чому залишаєтесь, якщо обстріли продовжуються?
Чому залишаємось? Бо нема за які кошти їхати. Е, і куди? Поїхати, щоб геть зовсім без нічого залишитися. Так хоч щось є. А діти повиїжджали. Па- Спочатку теж казали: ой, мама, папа, уїжджайте. Ні, каже, ми будемо своїх чекати тут. А чекалися. Ну, вони паразити, бачите, що роблять. Покою не дають. Хоча наші хлопці теж молодці.
Угу.
Дають їм там, извините за выражение, <clears throat>
Можна виражатись, це ж ви...
прикурить їм, прикурить їм дають. Ма- Ну, це так живемо. А що ж. Дай Бог, я ж говорю, що гуманітарки нам дають, хліб дають, вода. Вода у нас, ну як, генератор запускають нам на три, хв- на три години.
Угу.
Оце з дванадцяти до трьох оце у нас є вода. Там ми там ото набираємо, там ото саме щось таке зробити, там машинку запустити, генератори нам далі. Оце що там машинку запустити. Це погано, що світла немає.
Угу.
Зараз ще як літо, знаєте, ще так ото це саме, а взимку дуже погано.
Угу.
А живемо в одній кімнаті. Одна у нас кімната, яка де вікно осталося, оце де плита. А ми вже якось так приспособилися, що чуємо, воно якось так далеко летить. Як уже десь тут ближче, у нас там от за хатою, ну, під времянкою там, от у нас підвал. От это, когда в грудні ото було от это все масове, так, то ми жили в, в підвалі.
Угу.
Там чоловік зробив типа кроваті, там у нас столик.
Дві ракети прилетіли сюди і одна в дитячий садочок.
Ого.
Жодного військового об'єкта тут, жодних військових, в садочку нікого не було. Прилетіло серед ночі сюди і... Мені здається, їм не подобався червоно-чорний прапор тут висів.
А.
До речі, жовто, синьо-жовтий залишився, а той, да, знесло.
Знесло ракети?
Нічого, ми повісимо. Та ні, ударною хвилею, я думаю.
Ага.
Він буде висіти.